Битва за Маріуполь. 86 днів оборони міста-героя. 82 дні оборони у повному оточенні. Керування обороною міста Маріуполь взяв на себе окремий загін спеціального призначення «Азов», а саме підполковник Національної гвардії України, командир окремого загону спеціального призначення «Азов» Деніс Редіс Прокопенко, Герой України. З перших днів ситуація в місті стала критичною. Відсутність світла, води, опалення, зв'язку та харчування. Через обстріли російських окупантів комунальні служби не мали можливості лагодити лінії водо- та електропостачання. В таких умовах Збройні сили України продовжували захищати та боротись за місто, а цивільні – виживати. Російські військові не жаліли бомб, снарядів, артилерії та техніки для знищення міста та його жителів. З 24 лютого 2022 року кожного дня гинули цивільні у своїх домівках, на дворі, в черзі за хлібом або водою. 9 березня 2022 року російські військові скинули з літаків декілька бомб на пологовий будинок, де перебували вагітні та мами з новонародженими, лікарню, дитяче і терапевтичне відділення. Через прямий удар російських військ під завалами опинились люди, серед яких діти. 16 березня 2022 року російські окупанти знов показали, що в них немає людяності. Російські бомбардувальники завдали потужний авіаудар по Донецькому академічному обласному драматичному театру, в бомбосховищах якого перебували цивільні, переважно жінки, діти та літні люди. Будівля театру перетворилась на руїни. Під завалами загинуло близько 600 людей, вдалося врятувати близько 130. В обложеному російськими окупантами європейському місті у 21 столітті люди вмирали з голоду. Усі спроби організувати гуманітарну операцію з порятунку мешканців міста блокувались російською стороною. На жаль, Маріуполь показав усьому світу, що для окупантів неважливі люди та їхні долі, а лише пропагандистська картинка з так званою евакуацією, а насправді примусовим вивозом населення на територію Росії. Станом на 7 квітня 2022 року, за даними Маріупольської міської ради, вже зруйновано 90% інфраструктури, 2340 житлових будинків, 61 200 приватних будинків, 7 лікарень, 4 поліклініки, 57 шкіл, 7 вищих навчальних закладів, 70 дитячих садків, 3 пологові будинки, музеї, театр.
Наприкінці квітня кільце оборони стиснулось до території заводу «Азовсталь». Це окрема героїчна і водночас трагічна сторінка битви за Маріуполь. З квітня по травень російська авіація бомбардувала територію металургійного комбінату «Азовсталь» надважкими авіабомбами від 3 тонн вагою. Мета ворожої армії – зруйнувати наземні споруди та дістати з підземних сховищ, в яких перебували захисники Маріуполя і переховувались цивільні мешканці. На початку травня вдалося дійти до домовленостей з російською стороною та розпочати евакуацію цивільних через гуманітарні коридори. 30 квітня 1 травня 2022 року відбулась перша евакуація цивільних з Азовсталі. Вдалося врятувати сотню мирних людей, серед них діти, жінки, літні люди. 12 травня спільними зусиллями гуманітарних організацій і української влади з території заводу у безпечні райони евакуйовано близько 500 мирних жителів. 16-17 травня 2022 року російські окупанти почали часткову евакуацію українських захисників із заводу. 53 особи вивезли на окуповану росіянами територію до міста Новоазовськ. Ще 211 осіб доставили до селища міського типу Оленівка. 20 травня 2022 року Денис Прокопенко повідомив, що на 86-й день кругової оборони Маріуполя був отриманий наказ від вищого військового керівництва України про збереження життя та здоров'я військовослужбовців гарнізону та припинення оборони міста. Першочергові вимоги про евакуацію цивільних, поранених і загиблих були виконані. Вихід наших героїв з Азовсталі – це не кінець битви за Маріуполь, це лише початок нового етапу боротьби. На сьогодні в російському полоні перебуває більш ніж 2000 оборонців Маріуполя. Битва за Маріуполь та український металургійний комбінат «Азовсталь» стали символами нескореності у відповідь на російську збройну агресію проти України, а всі українські воїни – символом надлюдської стійкості та мужності. Захисники Маріуполя прикрили собою Україну. Це дало час зібратися з силами, отримати більше зброї, відбити деякі території, затримати наступ на Донеччину і стримувати переважальні сили противника в надлюдських умовах. Війна згуртовує нас, перетворює нашу лють, наш біль на сталь. Слава Україні! Слава захисникам Маріуполя! Вічна пам'ять усім полеглим! Пам'ятаємо та стоїмо далі!